Поет працював над збіркою менше року. Вийшла вона на люди у київському видавництві «Український пріоритет» тиражем п'ятсот примірників за кошти автора. Назву отримала близьку до Карпатського краю і самого Романа Киселюка, який дуже любить гори «Голос Говерли».
Народилася книжка, яка, по, по суті, зроблена за дві тисячі тринадцятий, початок дві тисячі чотирнадцятого року. Назва дуже цікава, бо назву цю мені дали в Києві, коли вже йшов такий великий фестиваль «Віршень». Це було дев'ятого-десятого лютого. І такий є секретар спілки письменників Сергій Пантюк, який каже: пане Романе, давайте назвімо її «Голос Говерли». Все-таки ви десь, у вас десь сидить ця причетність, присутність до Говерли.
Але поштовхом до написання нової книжки стали далеко не карпатські вершини, а майданівські події, які відгукнулись у горах, каже письменник, а також великий Шевченковий ювілей.
Я не міг, знаєте, промовчати, коли така унікальна подія. Ну, а вже решта, так мовити, обов'язкова чи не обов'язкова програма, це все ж таки Майдан. І Майдан десь викликав у мене багато таких емоцій, імпульсів. Ну, а зрештою зобов'язав себе активізувати, щоб позиціонувати зі сторони оцих, цього народу, який, який кинув виклик такому узурпатору, як гарант нашої держави.
Як тільки книжка побачила світ, її зразу вдалося презентувати у трьох великих містах – Києві, Харкові та Чернівцях. Делятинці, надвірнянці і яремчанці з новою книгою свого земляка Романа Киселюка ближче познайомляться влітку. Автор планує провести літературне свято у липні. До слова, це восьма книжка письменника, і він на цьому не зупиняється. Наразі працює над новими творами, які стануть великим сюрпризом для наймолодших читачів. Автор вперше взявся за дитячу літературу і обіцяє цікавий проект. Світлана Гаєвська, новини телеканал РАІ.